Вадим Володимирович працює інженером на підприємстві «Тера», що на Харківщині. Він внутрішньо переміщена особа, двічі втрачав майно. До дві тисячі чотирнадцятого працював на виробництві в Алчевську Луганської області, яке зараз окуповане. Потім переїхав на Харківщину.
До этого работал в П Г Т «Белый колодец» под Волчанском. Сам жил в Волчанске, купил дом там, но сейчас все разрушено там. А в Волчанск переехали с Алчевска, это Луганская область, четырнадцатый-пятнадцатый год. Мы маневрировали по, по Украине.
Повномасштабне вторгнення змусило другий раз покинути все та шукати чоловіку разом з родиною прихисток в новому місті. Тут стали в нагоді досвід та бажання працювати.
Всем понятно, когда война началась, пришлось уехать, все бросить, поэтому мы здесь, я сам здесь, семья пока еще не здесь.
На виробництві знання та навички інженера виявилися потрібними та вчасними. Зараз активно розробляються нові проекти.
Він привніс к нам такий дух експерименту, змін, щось таке вигадує постійно. І так він органічно долучився до нашого колективу.
Олександра переїхала в Златопіль з Донецької області. Швидко знайшла роботу за спеціальністю масажиста, яка була в неї до повномасштабного вторгнення. Працює в терцентрі і вже повністю освоїлась і в колективі, і в місті.
Я внутрішньо переміщена особа, жила раніше в Соледарі, працювала там е, масажистом от, е, в спелеосанаторії «Соляна симфонія». От. Потім, коли почалася ж війна, ми переїхали сюди. До мене переїхали діти, ну, тобто невістка з внучатами, от, ми знімаємо квартиру.
Ці фото – невеликий скарб, який зберігся у родичів, бо, втікаючи від війни, родина Олександри Анатоліївни багато втратила.
І саме головніше – це робота, бо ми приїхали без нічого, у нас все згоріло, якби, да, ні денег, нічого не було. Ми приїхали, ну, нам багато, звісно, люди допомогли, хто принесе там банку тих огурців, хто картошки, хто що.
Попри труднощі, жінка знаходить в собі сили відновитися та займатися улюбленою справою і також бути активною учасницею заходів терцентру.
Тут дуже гарні люди, дуже такі активні, допомагають в будь-якій <laughs> ситуації. Ну, я влилась дуже гарно в цей колектив.
Нам нравиться цей городок, тихий, спокійний, зелений. Мені дуже подобається.
Станом на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року, за даними Мінсоцполітики, в Україні офіційно зареєстровано чотири мільйони чотириста тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них на Харківщині двісті п'ять тисяч шістсот. За даними Златопільської міськради, станом на двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на території громади зареєстровано сім тисяч п'ятсот дев'яносто чотири В П О. Війна назавжди змінила і життя Зої Сергіївни, як і життя тисяч інших мешканців Вовчанська, що на Харківщині. Простір соціальної адаптації терцентру став для неї осередком підтримки, спілкування та можливостей.
Приїхала в чужий край. Думаю, що мені робити? Мене прийняли дуже чемно, прийняли як свою, можна сказати, знайшла себе там.
Жінка є активною учасницею різноманітних заходів терцентру. Особливо їй до душі гурток «Кулінарочка», адже кулінарія – це не тільки про їжу, а про любов, турботу та спілкування.
Я люблю готувати. У мене була дуже велика сім'я. Ми готували. Ми все, в мене було, е, можна сказати, три мужика, два сина і е, чоловік. Ну, це моє. Я люблю це робити. І для душі, і для людей. Ми пробули сім місяців в окупації, моїй домівки немає. І я приходжу сюди, мене відволікає від усього.
Олександра та Зоя, опинившись в новому місці, не піддались відчаю, а навпаки вирішили діяти та змогли проявити себе.
В громаді в нашій вони дійсно знайшли місце для себе професійне, творче. Олександра Анатоліївна працює, Зоя Сергіївна вже активна, і її підтримують наші мешканці, наші відвідувачі. Вони від неї в захваті і завжди співчувають, допомагають. Люди, які сяють, які надихають, які сильні, і ти не розумієш, де ці сили беруться, в захваті від цих людей. Особисто я дійсно. Це неймовірні жінки.
Повернення додому наразі неможливе, тож Зоя Сергіївна планує залишатися жити у Златопільській громаді, де вже відчуває себе частиною спільноти.
Е, ну, нікуди нам вертатися, нікуди. Е, будинок зруйнований зовсім. І тепер, мабуть, будемо тут пускати коріння.